Але там, типу, є ще мультиплеєр. Хоча це, напевно, буде дуже складно знайти ще <laughs> кількох людей з такою грою, щоб пограти. Я думаю, прям дуже складно. <laughs> Які купили за full price. Я впевнений, що це друзі розробників, я не знаю. Не, насправді це можуть бути стрімери, до речі. Ну, просто потягнути приколи, чому б ні. Давайте щось там, story, normal. Давайте story, ми ж все одно коротясик дивимось. Так, subtitles є, cinematic subtitles окей. Text size. Давайте я сліпенький. Ні, ну не настільки сліпенький. Давайте десь отак.
Why stay earthbound when prosperity awaits you in the stars? Come to Halcyon, the only colony on the edge of the frontier, owned and operated by corporations.
Так, я музичку, напевно, поки що приберу, щоб вона нам не заважала.
A trip of 10 short years will feel like mere minutes, thanks to the comfort and safety of your very own hibernation chamber. You'll wake up in a perfect society designed to maximize your productivity with guaranteed full employment. With only a minor term of service, you will become the master of your own destiny when you go out of this world to Halcyon Colony.
Блін, тут катсцена підлагою. Я не знаю, чи помітили ви. Мені щось натиснути треба? Це про космос?
Hundreds of thousands of colonists left adrift out here forever, just to gouging the board's bottom line.
Я, ну, типу, я чув про цю гру. Вона щось типу Fallout, я так розумію, але Ну там, назва натякає дійсно. Чи ти, Наташа, щось типу Fallout?
Ooh, you look better than my anatomy chart.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Окей, давайте. Mind. Нащо нам mind? Не треба нам mind. Давайте от оце.
A pickpocket par excellence.
Very high. Окей. Що ми ще можемо? А, ну все. Окей. Next.
I bet you're vicious with a tossball stick.
Можемо бути melee, можемо бути рейнджером. Давайте melee, коротше, одразу. Типу, зі старту. І, до речі, ось вам ботик нагадує.
Good. I need someone who can smack a little sense into this colony.
Та в Dead Space більше космосу.
I hear Monarch's in need of more game hunters.
А, дивіться, може, типу, Defense. А, ні, ну, почекайте, тоді давайте Defense. Melee і Defense.
You're going to be hard to kill, though not from lack of trying.
Мене все влаштовує. Це що таке? Ти не вклався в стелс, відписка. О, дивіться, тут є food tester. Мені подобається food tester. Або medical. Напевно, medical в цьому є більше, типу, сенсу, там.
I hope you're comfortable with needles.
Gender. Та най буде, а можна. О, можна нарандомити. О, нормально, нормально. Next. Name. О, давайте name. Ваші пропозиції по неймінгу. Ваші пропозиції. О, блін, в нас же Smile Hamster. Smile Hamster пішла вже спати, тому доведеться мені запросити до смереки. А, почекайте. Це не запросити до смереки. Йой! Стій! Кумулятор фільм. I like it. <laughs> It's really cringe, but I like it. Thank you. Блін, я вже хотів виписати бан. <laughs> Я, блін, просто звик, що англійською хтось заходить і щось пише, що це, типу, реклама wanna be a famous або щось таке, та? Коротше, не хочу довго писати довгий нік, буде отакий нік. Мені здається, чудовий.
<laughs> О, так, повідповідайте, бо я ж, типу, знаєте, London is the capital of Great Britain.
Looks to be your lucky day, my friend.
Читовник, дякую. <laughs> Чатик затащив. Я обожнюю чатик. Без чатика я нікуди, ти ви що?
Not likely, bootlickers. Initiate skip jump.
<laughs> Дивіться, якась Terra 2. Якщо є Terra 2, значить є Terra 1. Чи може ні? До речі, мені цікаво, а як вони дізналися, що я грав в цю гру? Бо прикол в тому, що я ж не міняв категорію. Як вони мене знайшли? Ти єдиний просто, хто запустив. Ні, так я розумію, але як вони мене потім знайшли? Ну, типу, у мене ж немає ніяк прив'язки чи щось такого, і в категоріях я не вказував це.
Ah, there you are. Wondering what's going on, eh? A bit of bad news there, I'm afraid. Your colony ship was
Inexplicably knocked out of skip space and forced to complete its journey at sublight speeds.
Типу, по нікнейму на PlayStation?
This means that you and every other colonist on the Hope have been in suspended animation for 70 years, give or take. Normally, <laughs> reviving someone after so long leads to some quite horrifying results. It's called explosive cell death, but it's really more of a liquefaction.
Я не писав про це в Твіттері.
Something wrong?
А, я підписався в Твіттері, точно.
Oh, yes. <laughs> Not to worry.
Я підписався на них в Твіттері.
I've pumped your body full of a special concoction I devised to keep you from dying so horrifically.
Я підписався на них в Твіттері.
Hopefully at all, but I guess we'll see, yes? Unfortunately, I used the last of my chemical supplies saving you. I know it's a lot to ask, but I must have your help securing more if we're to save the rest of your fellow colonists.
То варіант, варіант.
I'd see it done myself, of course, but the board has a sizable bounty on my head. Now, my ship is inoperative, but I've managed to hire a smuggler to help you out.
Та, можливо.
He'll be...
Сталкери на якісь.
Oh, I see we're in position.
<laughs> Я не проти.
Good luck!
Я не проти такого. Блін, може попросити в них українську локалізацію в грі? <laughs> Та. Та, потрохи, потрохи розвиваюся.
Can you hear me? Is this thing working? Ah, there you are. Now, where were we? Oh, yes, the smuggler. His name is Hawthorne, and he should be waiting for you at the landing site. He's to be your chauffeur, so to speak. Not worry, I'm told he's a specialist.
Там з англійською проблеми.
Dashing gunslinger, one-of-a-kind ship, that sort of thing. You'll like him, I'm sure. I've also outfitted you with a simple wireless monitor so I can track your progress. I'll check in with you as soon as you land.
А ви ж не підписалися.
Good luck. All the colonists are counting on you.
До речі, там. До речі, там. <laughs> Наркодиспансером бадумц, та. Може бути, може бути. Так, катсцени — це дуже чудово. Коли в цій грі почнеться вже щось, якийсь екшон?
Ah, you've landed. Good. Hawthorne should be close by. What in law's name? Is that him?
Здається, я когось вбив, коли приземлився.
Oh, that idiot. I told him to plant the beacon and move away, not stand there holding it.
Негарно вийшло, напевно.
Oh well, no sense in letting his ship go to waste.
Так, я можу ходити.
Hawthorne won't mind you taking his ship.
Непоганий початок.
Better you than the board, huh? Not sure I trusted the fellow. Might have gone after the bounty on my head. Shame about the whole squashing thing. Nasty way to go.
О, тут якась інакша гравітація, до речі. Прям відчувається, що трошки легша гравітація. Точніше, не легша, менша. Спринт. Ага. О, дивіться, якийсь хлоп. Шановний. А, можу пострибати перед тобою. Я цей во, я не такий. <laughs> Я не поняв, а що відбувається?
Easy now. You've been frozen for a while. There's bound to be unforeseen side effects.
Go next. Та почекай, ну цікаво, що за гра. Ну, я типу, бачив про неї, якби якісь там і огляди, і все таке, але ніколи не грав. Ох, з висоти падати погано.
Hey, you, come here.
Оу, тут є люди?
You've tried the best now. <clears throat> Now try the rest. Spacer's Choice. Oh, law, that stings.
Тут розкачка буде. Трошки подивимось. Так, а ну давайте medical трошки йому.
Looks like the bleeding stopped. I owe you one. Hope you don't mind me omitting this little exchange from my report. Spacer's Choice doesn't like us accepting outside help.
Oh, we're all part of the Spacer's Choice family here.
Ой, відкритий світ.
Not that I deserve to be. Can't even deliver a company slogan.
Ні, ну коротше, це Fallout, та?
We were out on patrol. I saw a marauder camp up in the hills.
Просто трошки, ну, типу, сеттинг інакший.
Thought I could take 'em. Then my gun misfired. Right through my side.
Бо я, здається, якраз з оглядів пам'ятаю приблизно таку характеристику.
I mean, what are the odds of that, right? Just barely scraped by with my life. Crawled in here and blocked off the exit with those canisters.
Кротясик, та. Так.
Spacer's Choice policy clearly stipulates that dead and as good as dead are two completely different properties of matter.
Я тупо обираю останній варіант, я навіть не читаю.
Unless I'm dead, I'm contractually obligated to attend to my post. I will report that illegally grounded spacecraft if it is the last thing I do. See those canisters by the entrance? Marauders come sniffing around in here, and I can take them all out with a single shot. Not bad, huh?
І Fallout, і Oblivion, і все це. Ага. Давайте збрешемо його.
You'd better take my gun then. Careful, it's worth more to the company than I am.
О, він мені. Я збрехав, він віддав мені свій gun.
Here, you can have my saber too, for patching me up and all.
І Saber віддав.
All Spacer's Choice weapons are now 30% less likely to malfunction.
А що в тебе ще є?
You've tried the best, now try the rest.
А можна тебе залутати?
Spacer's Choice. Yes, nailed it that time.
Leave. Так, а що в нього є? <laughs> Так, як його обшукати? Take all. Так, забрав все.
Damn it, my ears! Oh, what just happened?
Забрав речі, вбив.
You hear me? What in the...
Ну, це ворожа планета, вороже середовище. Життя загалом, ну, типу, жорстока штука. А що, в нього нічого не можна забрати? А чого? Блін, так нечесно якось. Хто в мене стріляє? А, оцей. Шановний. Так, дивіться, тут якісь фрукти. <laughs> Ну, та, до речі, та, story mode же ж.
Та курва, стій на місці. Блін, цікаво, на цю гру є українізатор? Мені здається, на таку гру, типу, було б класно, якби був українізатор.
Hey!
О.
Get over here before you get yourself killed!
Здається, дарма це зробив. Нема. Шкода. Ну, окей. Власне. Рухаємось далі, я гадаю. Story mode. Ні, я зрозумів, що, напевно, такі величезні ігри краще не додавати на коротясики, бо дійсно це, типу, прям довго на розкачку.